Всім привіт! Вітаю на нашому YouTube каналі. Сьогодні буде відео про те, як я вакциную маленьких кроликів. Нагадаю, ми своїх кроликів відсадили на сорок п'ятий день від мамок. Сьогодні вже третій день, як вони самі. Я думаю, вони ну, трохи адаптувалися, стрес пройшов, тому можна їх вакцинувати. Так, давайте покажу, що я використовую для вакцинації. Ну, перше, це отака е, вакцина. Вона комбінована, Песторін-Мормікс, е, країна-виробник Чехія. Е, це я купляв минулого року, е, тому це сімдесят гривень, це стара ціна. Зараз коштує сто сорок гривень. Е, вона йде, так як вона комбінована, от, вона йде в двох таких от, ну, скажімо, пляшечках. Це рідина і отакий от порошок. Ось оці два тоді коштувало сімдесят, зараз сто сорок гривень. Вони е, змішуються, ну зараз я покажу. І це на це десять доз, тобто на десять кроликів. Так, потім, ну, звичайний шприц, тут це, здається, який двохкубовий, це для змішування порошка з рідиною. От, і колю я не одним шприцом. Я все-таки знайшов, колись я брав такі, але їх не було в аптеках, але знову з'явилися. Це інсулінові шприці з двома голками. Тобто один шприц це в мене на, на два кролика. От я відібрав, тут у мене сім шприців, це буде перша доза на сім кроликів. І потім я викидаю ці голки, знову ставлю другі голки і знову сім. У нас чотирнадцять маленьких кроликів, тому якраз сьома, сімома шприцами ми провакцинуємо чотирнадцять кроликів. Ціна такого шприця, здається, ну, десь сім гривень. Так, це отак виглядає вже змішаний. Я змішав, от, і можна буде набирати в оці шприці. Зараз покажу, як я змішую, е, точніше, е, по-, покажу, як я змішую. Е, ось на цьому прикладі буду змішувати ці два м, препарати. Це буде виходить на двадцять кроликів, але так як у нас, на жаль, чотирнадцять, тому використаю це на чотирнадцять доз. Все, що залишиться, йде в смітник. Його зберігати не можна, відкриту, ну, відкриту вакцину, не, вакцина не зберігається. От. Зараз я поставлю так, щоб було видно, бо я знімаю сам.
Отак, я думаю, буде, буде видно. Так, зараз я трішки тут приберу. А, до речі, не сказав. І отакі серветки, вони маленькі. Я використовую, це спиртова серветка. Е, я обов'язково е, змащую те місце, куди колю. От, перед уколом, потім колю і ще раз протираю спиртовою серветкою. Це робити не обов'язково, але так як вони там стоять недорого і вони, скажімо так, в нашій домашній аптеці завжди є, тому я їх використовую. Так, беремо шприц, пробиваємо спочатку один отвір для повітря і пробиваємо другий вже і набираємо, ну, приблизно там, я не знаю, там півтора куби, десь так. Набрали. Один отвір пробиваємо для повітря, інший пробиваємо для того, щоб запустити сюди рідину. Тепер все гарно взбовтуємо, щоб в рідині розчинився той порошок. Обов'язково. Гарненько так все струшуємо. Я думаю, що воно вже там, ну, можна трішки, е, трішки додати рідини. От, ми її додаємо і ще перемішуємо. Так, я звернув увагу, чи не перепутав я, цей виглядає так от темніше. Вже, яка вже е, змішана, ця трішки світліше. Я вакциную всіх кроликів, незалежно від того, чи вони йдуть на м'ясо, чи на плем'я. Ну, рахую, що навіть сто сорок гривень для десяти кроликів, ну, це не так дорого. Так, тепер ми набрали вже рідину з маленької пляшечки і заливаємо її в, ну, велику.
Я не знаю, я використовую дану вакцину, ну, з самого початку, як тільки м, вирощую кроликів. Це десь п'ять років. Ну, нарікань е, на сьогодні в мене і нема. Да, є дуже багато, е, скажімо так, противників е, комбінованої або комплексної, як її ще називають, вакцини. Ну, я не знаю. Мені, скажімо так, в мене не було негативного, не було негативного досвіду з даною вакциною, тому я її продовжую використовувати. Рахую, що потрібно вакцинувати обов'язково кроликів. Так, от ми вже все це змішали. Це на смітник. І тепер зараз покажу на одному, ну, на одному прикладі, щоб, бо е, я думаю, тут не буде нічого цікавого, якщо я буду набирати всі сім е, шприців. Тут якраз от, е, один кубик, набираємо повен шприц. Я для того, щоб легше набиралося, вставляю от сюди голку. Ну, для доступу повітря. От, бачите? Все. Тепер вставляємо сюди Зараз трішки доберемо. Все. Набрали сто, е, ну, кубик. Набрали кубик. І все, шприц готовий до е, застосування. Е, вакцина зберігається в холодильнику. Е, е, хочу зауважити, що не можна використовувати, ну, колоти холодну вакцину. Але зараз я поки тут змішав, вона вже там, ну, більш-менш тепліша стала. Зараз поки наберу в шприци, вона ще зігріється, тобто вона не буде такою холодною. Ну, в принципі, все. Зараз наберу ще шість. От, і, ну, думаю, вам буде не цікаво дивитися, як я буду набирати всі ці шість шприців. Тому включуся вже, коли ми будемо біля кроликів і будемо їх вакцинувати.
Так, ми вже біля кролятників наших. Зараз покажу вам, як ми це все робимо. Спочатку виловлюємо, ну, в залежності від того, великі вони чи маленькі. На даний момент вони ще влазять у відро у нас. Садимо їх у відро, беру серветку. До речі, хочу сказати, що великих кролів самому краще колоти, чим навіть маленьких. Здавалося б, повинно бути навпаки, але ні. Так, серветка, беремо кролика. Е, я колю тільки в холку, тому що є колять в ногу, але я боюся, що можна ну, попасти в якусь жилку або венку, і потім він, воно проходить, але дня два-три він буде тягати ногу. Тому я е, колю тільки в холку. От, відтягуємо, трошки вибрали пуха, гарно там промочили. От, розібрали пух до шкіри і вколюємо. Я е, заганяю всю повністю голку. І потихеньку. Головне не, не дуже швидко колоти, тому що, ну, може бути набряк кролика. Він його буде розчухувати. От. Все, кололи. І також цією вже серветочкою трішки отак розогнати, щоб не було ніякого бугорка. Все, один готовий. Бачите, кров є, тому, бо я знаю, що не протирають ні до, ні після укола спиртом, але якщо є кров, я рахую, що це треба робити обов'язково. Потім ми беремо серветку, перевертаємо її наоборот, готуємо шприц, беремо кролика, тихенько, тихенько, беремо холку, тут можна отак трішки розігнати. Бачите, цей такий якийсь нервовий. Тихенько, тихенько.
Тихо, тихо, тихо. Тихенько. Напевно, хлопець. Може, дівчина. Тихенько. Ем, шприц обов'язково старайтеся, ну, більш вертикально, але не так, щоб аж пробити до е, їхнього хребта. Бо бували випадки, ми били його отак, то він пробивав е, ну, насквозь і, виход... і виходить, вже замічали, коли вакцина отут от капала. Ну, як бачите, кролик від кролика відрізняється. Той сидів спокійно, цього треба прижати вже до себе. Також обов'язково дивіться, як і, і як і людині, щоб не було повітря в шприці. Все, отак трішки розогнали, продезінфікували. От бачите, кров є. Тому треба, ну, обов'язково. Все, оця серветка вже, ми її викидуємо. Шприці не викидуємо, так як е, я потім викину тільки оцю голку, а ту нову поставлю і ще раз його використаємо для вакцинації. Беремо нову серветку. Тут видно, якщо отак гарно його роззетати, розворушити йому, то там видно вже його шкіру. Все, отак от трошки йому розігнали. Бачите, в цього нема крові. Ну, отак ми зараз зробимо е, всіх остальних. Колемо. Тут в мене зараз ще на трьох, там в тій половині сидить ще три кролика. Використаємо ще ці три шприці, потім викидую голки, ставлю, ну і ще зробимо вісім. Але я думаю, це вже одна й та сама процедура. Сам процес я показав, тому, думаю, немає сенсу показувати всіх там чотирнадцять. Дякую вам за увагу. Хай ваше господарство цвіте, процвітає, виростає.
Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!